Вітаю! Поки їду, трошки поясню, бо багато телефонних дзвінків і люди звертаються з такою проблемою. От мені потрібно десятикіловатний інвертор, бо потужність потрібно пропускати і знімати, але батарею хочу п'ятикіловатну. Батареї, по-перше, ми ставимо тільки літій залізофосфатні. Це ті, які не вибухають, не горять. Ну, якщо сильно закоротить, то можу трошки поіскрити. Е, тепер стосовно самих підбору батарей. Якщо вам потрібно знімати, до прикладу, десять кіловат потужність, то вам потрібно, швидше за все, щоб батарею ставити на двадцять кіловат годин. Чому? Тому що майже весь літій залізофосфат тримає п'ятдесят відсотків навантаження. Все, що більше, то вже майже ексклюзивні рішення.
Нагадуємо, увімкніть фари.
Ну, вибачай, поки автоматично вмикається. Тому о, при підбору акумулятора до інвертора розраховуйте, що якщо вам потрібно знімати десять кіловат потужність, то вам швидше за все, що знадобиться батарея на двадцять кіловат годин. Всім гарної енергетики!